Добрий день, мене звати Кравчук Роман, я вітаю вас на третьому уроці циклу програмування на Pascal. Тема цього уроку – умовний оператор if, else. Для запису нелінійних програм використовуються умовні оператори. У мові програмування Pascal це оператор if-else. Умовний оператор або умовний перехід – це команда програмованому обчислювальному пристрою на зміну порядку виконання програми відповідно до результату перевірки деякої умови. Як записується умовний оператор? Синтаксис умовного оператора if-else можна побачити на екрані. Після слова then у нас записуються команди, які виконуються, якщо виконується умова. Після слова else записуються команди, які виконуються, якщо не виконується умова. Як працює умовний оператор? Якщо виконується умова, позначена condition, виконується if код. Якщо умова, позначена condition, не виконується, виконується else код. Далі програма виконується послідовно, так як і була записана. Мова програмування Pascal також включає в себе вкладені умовні оператори. Тобто один умовний оператор можна вкласти в else іншого умовного оператора. Таким чином можна складати достатньо складні конструкції. Зверніть увагу, якщо використовується більше ніж одна команда після умовного переходу, необхідно додати операторні скобки. В мові програмування Pascal роль операторних скобок виконують begin та end. Після end ставиться крапка з комою. Давайте розглянемо програму, яка виводить більше з чисел. Для того, щоб вивести більше з двох чисел а і b, яке ми, які ми вводимо з клавіатури, нам спочатку необхідно їх порівняти. Для порівняння ми використовуємо стандартне математичне визначення, що а більше ніж b. А більше ніж b, якщо різниця а мінус b більше ніж нуль. Отже, ми записуємо таку умову: if a мінус b більше нуля, then writeln a більше b. Тобто ми записали умову, що різниця а і b більше нуля, це еквівалентно тому, що а більше ніж b. Тоді ми друкуємо а більше ніж b. Якщо умова не виконується, тобто а не більше ніж b, то ми друкуємо, що b більше ніж а. Потрібно зауважити, що тут можливий третій варіант, коли у нас обидва числа рівні, і його потрібно було б перевіряти за допомогою вкладених операторів. Тоді зробіть це, будь ласка, самостійно. Подумайте над цим завданням. На цьому урок завершено.